Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро, саме на колоді Слов'янські легенди, ми розглянемо східні області України стосовно небезпеки. Це Харківську, Донецьку та Луганську області на період з 11 по 20 лютого. Від вас хочу лайків, якщо сподобалось відео, а також підписки, якщо ви не підписалися на мій канал. Це такі умови YouTube, щоб мій канал розвивався, тому я вас прошу, якщо вам не важко, поставте лайки та підписки. А ще також натискайте на дзвіночки, це буде допомагати, ну, це допомагає YouTube сповіщатиме вас про мої нові відео. Отак виразилася. Так, ну що, поїхали. Яка небезпека для Харківської області та міста Харкова? Очікувати в період з 11 по 20 лютого. Небезпека для міста Харкова. Покажіть, військова небезпека, місто Харків. Що тут буде? Ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи. Що очікувати? Місто Харків, небезпека з 11 по 20 лютого. Покажіть, яка небезпека буде? Чи буде небезпека? Місто Харків. Так, з 11 по 20 лютого. Повішений. Вже мені не дуже подобається. Повішений. І дивіться, дуже активна ситуація буде на дні колоди, це косвенно так буде, ну, така активна військова ситуація. Повішений, може говорити про жертви. Також ще тут багато вогню, п'ятірка жезлів. Що повішений нам говорить? Ну, зрадники. Зрадники наводять на цілі. Цілі б'ють прямо в руйні. Ну, знаєте, військове і руйнування. Тобто тут іде диявол. Дуже дві серйозних карти. Руйнування через диявола. Тобто ви тут будьте максимально обережні. Дуже будуть, знаєте, самі <clears throat> під натиском це житлові будинки, там, де люди живуть, бачите, дома, також ресурси. Тому тут максимально повинні бути обережними. Тут будуть обмеження стосовно світла також, тому що будуть якісь влучання, руйнування чогось буде. Також тут будуть прикладати до вас силу. Силу будуть прикладати і завдавати горя, сліз і всього самого поганого. Бог ти мій.
Ой, Харків, тримайтеся, тримайтеся, якомога просто тримайтеся, тому що карти вам дійсно, ну, погані йдуть і, на жаль, за вас взялися і карти це підтверджують. Харківська область, небезпека з 11 по 20. Харківська область, небезпека. Щодо небезпеки, покажіть ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування з 11 по 20 Харківська область. Так, король мечів, вісьмірка жезлів. Тобто, дивіться, йде військові, планують, роблять цей процес на руйнацію, на те, що запускають ракети, шахіди, все, що летить до вас. Повторюється ситуація, дивіться, ну, шестірка кубків і повторення ситуації. Також може працювати ППО в області. І дивіться, на дні колоди десятка мечова десятка. Говорить про якусь зачистку, говорить про руйнації. Бачите, тобто якесь зруйнується прямо вщент. Ця карта, кстати, не відходить зараз від областей України. Роблю прогнози, тому так, можливо, у вас будуть працювати і ППО, буде працювати захист, ППО, оборона. На кордонах будуть якісь провокації. Це говорить про провокації мечовий цей паж. І давайте подивимося, чи буде наступ Харківська область, чи буде наступ зі сторони Росії, Харківська область, чи буде наступ зі сторони Росії з 11 по 20 на Харківську область, чи буде наступ з території Росії на Харківську область з 11 по 20 лютого. Чи очікувати наступ, чи буде наступ? Колесо фортуни, якийсь процес буде йти, але помірність буде. Щось тут буде, ну, ситуація, можливо, буде якась активна, якась буде зачистка. <clears throat> Дивіться, страху якого наведуть. <clears throat> Я вибачаюся. Наведуть якого страху, буде активна дуже ситуація. Тут, скоріше всього, прямо, навірно, будуть кордони обстрілювати, тому що тут, да, багато вогню дадуть. Дуже багато по ресурсам, втрата ресурсів буде, дивіться, яка велика. Ну, скоріше всього, будуть обстріли. Знаєте, якогось такого руху, наступу я не бачу. Хоча можуть бути провокації наступу. Тут, знаєте, якась така ситуація, от рицарь жезлів, він такий активний, готовий до рішучих дій і прямо такий, ну, настроєний, прямо вогонь Дивіться, скільки вогню. Тобто тут, можливо, знаєте, якийсь прорив у них, можливо, буде, або вони якось будуть хитрувати, тому що тут буде зачистка, бачите, активність дуже велика буде. Але, можливо, це будуть хитрощі, якісь провокації, по типу якихось провокацій. Ну, будьте обережними, тому що і страху наведуть великого, бачите, і прямо таки можуть, ну, типа по типу піти наступом. Так. Донецька область, що там буде з 11 по 20 лютого. Я дивлюся зараз тільки ну, то есть нашу територію зі сторони України, тому що окуповану територію, ну що я буду дивитися? Ну, подивимося ми зараз місто Донецьк. Ну, що очікувати, ми подивимося. Але так загалом, ну, сказати, небезпека для міста Дніпро, ну, як я можу сказати, якщо це територія окупована, так? Тому я подивлюся, тому що там живуть дійсно наші люди, наші українці і все, і які, можливо, не всі ж, знаєте, всі рускомірні, а можливо, люди і очікують на Україну, на дійсно повернення України, на закінчення цієї війни і все остальне. Тому ми подивимося, що небезпека, яка буде, ну, для тих людей, які чекають на Україну. Давайте так. Так, спочатку подивимося, давайте Донецька область, що там буде, Донецька область, яка небезпека буде на підконтрольних Україні територіях з 11 по 20, яка небезпека, так, випадають карти, яка небезпека буде Донецька область з 11 по 20, з 11 по 20 небезпека для області. Ну, дивіться, випала тільки що шестірка кубків, так вона і я її витягнула знову. Це говорить про те, що так, як і було, так і буде. Тобто небезпека вона буде повсюду для людей. Це буде дійсно, багато буде і жертв, і зачисток якихось. Знову ж таки, дуже гаряче буде на кордоні. Дивіться, тут, бачите, зачистка йде, також не відходиться карта від усіх областей. Я цей раз не розумію, що буде за тотальна зачистка. Також буде тут активність, скоріше всього, ну, по лінії фронту. По лінії фронту. Україна нарощує свої ресурси і готова до захисту, тримає свої ресурси. Але тяжкий буде період, тяжка ноша, не влаштовує дуже багато людей чомусь, ну, чомусь. Невлаштування, ну, людям не подобається це, тому що їх прямо отак ось роблять, жахають, жахають. Вони не знають, хитка ситуація, тому, звісно, лицар Такий активна буде дуже ситуація там. Вогню, багато буде вогню. Тому тримайтеся, хто там залишився, тому що багато людей повиїжджало, але ж ну, багато хто і залишився. Донецька область, тримайтеся, всі ті міста, які не окуповані, які на території підконтрольні, тримайтеся, тому що, ну, в деяких містах буде дійсно гаряче і ситуація, бачите, буде дуже вкрай небезпечна. Тому будьте уважними і сподіваємося, що все там буде у вас добре. Так, ну давайте подивимося Донецьк. Донецьк для українців, для тих, хто чекає Україну. Яка небезпека можлива для Донецька з 11 по 20? Яка небезпека можлива для Донецька, для тих людей? Ну, дивіться, знову карта зачистки, так як на всю Україну, так і сюди. Тобто тут іде якась хитка ситуація, зачистка, якийсь іде процес відбувається. І тут робота випала, також буде щось летіти до вас туди, якісь, бачите, будуть загроза. Два, щось у вас там теж обмеження йдуть, тяжкий період, можливо, по якихось ресурсах обмеження. Також щось якось буде, якісь зміни будуть по карті смерть, військові зміни. Щось піде, якийсь процес, начебто по-новому. Також якась, ну там, оборона, така позиція, обороняється місто Донецьк. Працює там у них, мабуть, ж ППО чи що там у них працює. Так, Луганська область та, давайте, не підконтрольні, ой, підконтрольні Україні населені пункти Луганської області. Що тут Луганська область? Небезпека для тих районів, які під українським прапором. Дуже жахатимуть, дуже великі втрати, дуже великий настрій. Дивіться, дуже такі сльози, печаль, втрати, дуже емоційно тяжко. Знову, дивіться, не відходить карта. Для місцевих дуже велика загроза, для людей саме, тому що активність іде від військових дій, жертви можливі. Також там активно працює захист, активно багато військових, багато всього літатиме там у вас такий двіж повсюду, транспорта, воєнна, отака вся ситуація. Тут такі якісь трансформації, що за зміни йдуть? Що за зміни йдуть?
Якісь втрати все ж таки ресурсів через якихось, ось, бачите, предателі. Тобто тут рускомірні люди, які предають і наводять на цілі стосовно ресурсів, і прямо от йдуть втрати такі по ресурсам. Втрати і людських життів, і ресурсів, тому так, тяжкий період. Так, ну подивимося Луганськ. Луганськ для тих, хто чекає на Україну. Луганськ для тих, хто чекає на Україну. Чого очікувати з 11 по 20 лютого. Луганськ. Люди ті, що очікують на Україну. Що для них? Що для них? Які новини? Так. Емоційно люди дуже, дуже, дуже людям тяжко. Вже надоїли страх оцих всіх військових, передвіжень, оцього всього. Везде їздять транспорт, везде отаких військових. Бояться люди дуже льоту-перельоту. Можливо, у вас там буде щось і прилітати, якась бавовна можлива. І десятка мечів. Ну вона просто не відходить. Якісь тотальні зачистки, зачистки там ворожих складів, можливо, щось такого плану. Тому таким був прогноз у мене на східні області України. Дякую за перегляди. Чекаю від вас реакцій, коментарів також. Ну і на все добре, бережіть себе. Слава Україні!